Пан В'ячеслав – нацгвардієць, пішов добровольцем захищати Україну в перші дні війни. В кінці травня під Кремінною потрапив під мінометний обстріл. Уламки розтрощили п'яту та сильно побили ногу. Реабілітологи вже майже тиждень повертають рухливість стопи.
Так як вона була у мене зафіксована, нога стопа, був апарат стояв, тому плюс п'ятка не повністю заросла. Вони зараз займаються тим, щоб я мог ходити і е, далі боронити державу.
Скільки триватиме реабілітація, медики поки що не говорять. Прогнози, кажуть, давати зарано. Але В'ячеслав точно знає, неодмінно повернеться на фронт. Лише потрібно, аби якнайшвидше загоїлись рани. Від цього залежить, коли він зможе відновитися.
Ще, ще, ще піднімайте, піднімайте, піднімайте. Ще, ще, ще. Молодець. Стоп.
Ага.
Утримуйте.
Ага.
Утримуйте.
Вибухові та уламкові травми стали типовими для лікарів та створили нові виклики для реабілітологів. Хоча останнім часом характер травм трохи змінився, кажуть медики.
В тому році це були вибухові травми, це травми, які від вибухів, ну так скажемо, тих, які прилетіли. Наразі ну, збільшилось, може, до половини, а може й більше травмованих, які ну, наступили на це протипіхотні міни.
Про кількість поранених тут не говорять, це стратегічна інформація. Лише натякають, що вільні місця швидко займають нові пацієнти. Найголовніше тут – це спеціалісти. Отримуючи новий досвід, вони допомагають пораненим повернутись до повноцінного життя.